Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі Футбол без обмежень. Сьогодні я завітав на матч двадцять другого туру чемпіонату України з футболу серед юнацьких команд. Полісся Житомир в себе вдома приймає е, одеський клуб під назвою Чорноморець. Ми приїхали повболівати за нашу команду. Погодка, звісно, не радує, але справжні вболівальники вболівають за свої команди за будь-якої погоди, за будь-яких обставин. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте Житомирське Полісся, все буде добре. Майже десять минут куртка мокра, але що на там може так.
Нормально, нормально. Погода, правда, свинючу. Тимочка, заб'єш, брат.
Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, юнацька команда футбольний клуб «Полісся» на «Спартак-арені» приймає гостей футбольний клуб «Чорноморець», незламне місто Одеса. Рівняння на державний прапор України. Звучить державний гімн України.
Слава Україні!
Ну, зверху Маліновський. Брат, брат Маліновського стоїть.
Один раз було, що дав їм, я бачу, декілька машин зупинилися і вийшли з машини. А дід сидить молодець, дав їм фаєр, тільки потім вночі сказали, зупиніться. А знаємо про героя. Чи ви тут трошки віддихаєте, добре? Я ви не ззаді не то, що мені прийти я просто що там встречаюсь. Блядь, я вже не знаю, де був школу, скоро буду цілувати.
Для чого це знімаєш?
В пам'ять про всіх загиблих від рук російських окупантів оголошується хвилина мовчання. Герої не вмирають.
Футболістом
О, оце сто процентів.
Я старий дедушка для неї. У мене така сама дома. Моєї дружини з вами, мабуть, п'ять років, так? Тобі вісімнадцять. Більше, їй двадцять чотири.
А тобі п'ятдесят два, да?
Мені п'ятдесят шість.
Конечно, і оком не моргнув, дивися, заливає. Ну, а що?
Чи є
Присідайте сюди до нас. Присідайте до нас. Вони підуть до другого льоту, до два льоти.
Вітаємо вас на Спартак Арені. Як я вже оголошував, сьогодні відбувається двадцять другий тур команд Ю дев'ятнадцять. Сьогодні футбольний клуб Полісся приймає вдома незламне місто Одеса, футбольний клуб Чорноморець. І я вас почну знайомити з складами команд. І розпочнемо з наших гостей. Вони грають в білій формі і в такому складі. Під першим номером Данило Пірожок, номер два Євгеній Дебелко, під номером три Дмитро Граждан, номер чотирнадцять, Станіслав Вєнік, номер одинадцять, Ярослав Гопкало, номер сімдесят один, капітан команди Богдан Мельник, номер п'ять, Максим Марков, номер двадцять, Микита Драч, під номером двадцять два, Данило Божик, номер сім, Олександр Пшеченюк, номер десять, Любомир Кузик. Старший тренер команди Анатолій Діденко.
Така погода, наверное, поворотом бить, да?
Там вообще пиздец. Мяч скользкий.
Вночі помилуй.
Футбольний клуб Полісся грає в зеленій формі і в такому складі. Гравець під номером один Денис Зайченко. Номер два Владислав Мезенцев.
Під номером чотири капітан команди Даниїл Чечен. Номер двадцять один Кирил Кобернюк. Номер сімнадцять Даніл Білоконь. Номер десять Михайло Раско. Номер сім Артем Грохольський. Під номером дев'ятнадцять Михайло Терех. Номер шість Владислав Крамар. Номер двадцять сім Олександр Іванов. Та під номером одинадцять Тимур Кулмалієв. Старший тренер команди Геннадій Литовченко.
Ну що ж, друзі, хороший початок на старті матчу. Тимур Кульмалієв відкриває рахунок. І фішка в тому, що я перед грою сказав, що він заб'є. Він це зробив. Я їх відчуваю, вони виконують мої розпорядження.
Гол ворота Чорноморця забив гравець під номером одинадцять Тимур Кулмалієв. Гол забив Тимур.
Це здорово! Ну що ж, друзі, завершується перший тайм, рахунок два нуль, другий м'яч забив Михайло Терех. Наші хлопці грають дуже активно, грають першим номером, дуже здорово атакують простір, пробивають по воротам, мали моменти ще забити. Суперника був один єдиний момент, Денис Зайченко виручив нашу команду. А так помітно, що ми граємо з позиції сили, граємо агресивно, попереду.
Арбітр матчу додає одну хвилину до першого тайму.
Одна хвилина додана до першого тайму і загалом, я ж кажу, хлопці справляють дуже хороше враження, але головне, щоб зараз психологія правильно спрацювала, щоб вони не розслабилися, не, не було розконцентрації, щоб грали свій футбол і доводили перевагу там до розгромної, і грали спокійно, грали впевнено, без мандражу і впевнено здобули результат сьогодні. Помітно, що, помітно, що е, тренерський штаб дуже добре працює з хлопцями, помітна е, оця взаємодія гравців з тренерським штабом, довіра від гравців тренерському штабу, тому гра нашої команди в другій частині сезону радує, в Іспанії е, добре підготувалися, але давайте не будемо забігати наперед, чекаємо другого тайму.
Що ж, друзі, рахунок стає три нуль. Артем Орхольський забиває третій м'яч нашої команди. Гру наші хлопці тримають під контролем. Видно, що е, їм подобається те, що вони грають, їм подобається е, ця гра, їм подобається виконувати е, установи тренера, їм е, якби в кайф те, що відбувається на футбольному полі. М'яч тримають під контролем, е, якби темп не дуже високий, але зробили декілька замін. От Микитюк вийшов на футбольне поле, освіжив свій фланг, додав агресії, додав швидкості, додав динаміки. А так я скажу, все добре сьогодні, якось дуже спокійно наші, наші хлопці переграють.
Відбулася подвійна заміна в футбольному клубі «Чорноморець». З поля пішли гравець під номером одинадцять Ярослав Гопкало та гравець під номером сім Олександр Пшеничнюк. На полі з'явилися гравець під номером дев'ять Максим Щекотилін та гравець під номером шістнадцять Артем Бакаляров.
Ви, ви все чули, спеціально хотів, щоб ви почули заміни, які відбулися. Щойно оголосив диктор, зараз буде ще одна заміна у наших хлопців. Зараз буде ще одна заміна. Зараз, за, зараз ми дізнаємось, хто вийде, а хто покине футбольне поле.
Будемо вболівати за улюблений футбольний клуб «Полісся».
Кулмалієв! Давай. Давай. Кулмалієв! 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 Е, кого залишати?
А що Славан сказав перед ігрою?
Кого залишати? Діма!
От красавці, красавці.
Перемога! Полісся закріплюється на четвертій сходинці. Але зараз Шахтар програє один нуль.
О, то це за
То це дуже класно. Кривбас, правда, виграє Верес.
Перший раз в житті бачу, що